Вітаю вас, друзі! Ви на каналі торгового дому Кіссон. Сьогодні ми поговоримо про Байкал-ЕМ – біопрепарат, що позитивно впливає на стан ґрунту та рослин. Байкал-ЕМ – це мікробіологічний препарат, що містить у собі комплекс живих мікроорганізмів та продукти їх життєдіяльності. У кожному мілілітрі цього продукту знаходиться не менше 700 мільйонів корисних для сільського господарства бактерій та грибів. Але як працює Байкал-ЕМ? Зараз ми про це з вами детально дізнаємося. Мікроорганізми, потрапивши у ґрунт, виконують 4 основні функції. Перша – пришвидшують розкладання органічних залишків до простих мінеральних речовин, що легко засвоюються рослинами. Друга – стимулюють ріст та розвиток кореневої системи завдяки біологічно активним речовинам, що містяться у культуральній рідині. Також це підвищує імунітет рослин. Третя функція – опосередковано борються із кореневими гнилями шляхом активного заселення ґрунту. І нарешті четверта функція – покращують структуру завдяки підвищенню мікробіологічної активності та виділенню так званих ґрунтових клеїв. Все вищевказане збільшує родючість ґрунту, стимулює та підсилює рослини, покращує фітосанітарний стан та відновлює фізичні властивості ґрунту, водо- та повітропроникність. А зараз ми перемістилися на територію демонстраційного тепличного комплексу «Кіссон». Ще восени 2019 року тут велися технічні роботи. Встановлювалися каркаси, їздила важка техніка. Як наслідок, на початок експлуатації теплиць верхній родючий шар ґрунту був переущільнений. Під час його обробітку утворювалися великі глиби, що не дозволяли проводити сільськогосподарські роботи. Але завдяки агротехнічним прийомам та систематичному внесенню байкалу вдалося досягти якісного стану ґрунту. Це підтверджують багаторічні результати аналізу лабораторії «Аркас». Застосування байкалу ЕМ вимагає дотримання інструкцій з дозування та методів внесення. Препарат розчиняють у воді і вносять у ґрунт або на поверхню рослин, що сприяє їх зростанню та розвитку. Байкал-ЕМ – це біопрепарат, що пропонує безпечний та ефективний спосіб відновлення родючості ґрунту та покращення стану рослин. Його використання може стати ключем до більш сталого та продуктивного землеробства. Дякую вам за перегляди і не забувайте підписатися на наш канал, де ви знайдете ще багато цікавих та корисних відео.